Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. З трьома захисниками попрощались у Кропивницькому. Майже сто дев'ять мільйонів гривень заборгували за електрику жителі Кіровоградщини. Щоб уникнути відключень, людей просять реструктуризувати борги. Освітні втрати виявили у школярів області. Це прогалини у знаннях, які пов'язують з дистанційним навчанням під час коронавірусу та війни.
На далекосхідному кладовищі рідні, друзі, колеги, бойові побратими і посестри попрощалися з трьома військовими. Це Сергій Цуркан, Ігор Лагунов, Володимир Яценко. Сергій Цуркан народився в Кропивницькому. Після служби в армії працював монтажником телефонного обладнання в телекомунікаційній компанії на підприємстві, сказала заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
З березня дві тисячі двадцять другого року Сергій Олександрович пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Служив командиром відділення, головним сержантом стрілецького взводу.
Говорить, Сергій Цуркан нагороджений відзнакою головнокомандувача Зе Ес У, нагрудним знаком «Золотий хрест», орденом «За мужність» третього ступеня. Загинув восьмого січня біля Херсона. Бійцеві було сорок п'ять років. Володимир Яценко народився в селі Ковалівка Новоукраїнського району. В Одеському інституті внутрішніх справ здобув кваліфікацію правознавця. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього року працював у Кіровоградському районному відділі поліції, оперуповноваженим карного розшуку. Після в органах державної влади. Про це розповів побратим Володимира Яценка Андрій Тарасюк. Говорить, Володимир Яценко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Після повномасштабного вторгнення Росії вдруге став добровольцем на захист України.
Він приймає участь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Був звільнений трохи менше, ніж півроку тому. Був в таких місцях, як Пєски, в Волновасі теж був. Він пройшов, ну, суровий такий шлях воїна.
Каже, Володимир Яценко помер у Кропивницькому чотирнадцятого січня. Бійцеві було сорок шість років. Ігор Лагунов народився в місті Вознесенськ Миколаївської області. Закінчив Одеський технікум харчової промисловості, здобувши спеціальність машиніст холодильних установок, розповідає син Ігоря Лагунова Олександр. Каже, батько у дві тисячному році з сім'єю переїхав до Кропивницького. На початку повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист України.
восьмого березня, коли почався наступ на його рідне місто, на Вознесенськ, він вже не зміг сидіти і сказав, що я вже не можу сидіти. І на наступного дня пішов до військкомату Авдіївка, Більше року. Далі під Бахмутом чотири місяці і останній рік на Харківському напрямку.
За словами сина, Ігор Лагунов служив на посаді командира гранатометника механізованого батальйону, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Старший сержант Ігор Лагунов загинув шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Іванівка Куп'янського району Харківської області. Бійцеві було п'ятдесят п'ять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У квартирі кропивничанина Володимира Саленка електричне опалення.
У мене двофазний счётчик, день-ніч, то я більше отаплюю ночі.
Боргів за електроенергію, говорить, намагається не накопичувати.
Дороговато, звісно. Да, так як у мене електроопалення, у мене все є рахунки, те саме, то в цьому місяці в мене тисяча двісті гривень вийшло за світло.
Нині борг жителів Кіровоградщини за спожиту електроенергію майже сто дев'ять мільйонів гривень. Споживачам електрики в Кіровоградській області є чотириста сорок тисяч родин. Боржниками є майже сто тридцять чотири тисячі споживачів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відключати боржників від послуг заборонили. Нині заборону частково зняли, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Кабінет міністрів своєю окремою постановою вніс зміни в ту першу постанову, де е, повернув можливість е, відключень за заборгованість в тих регіонах, на яких не ведуться бойові дії та які не знаходяться в тимчасовій окупації.
Каже, щоб уникнути відключення через борги, споживачам пропонують укласти договір реструктуризації і сплачувати борг частинами. Кропивничанин Володимир Саленко вважає, відключати електрику серед зими не можна.
Тут треба підходити, я так вважаю, індивідуально. Якщо людина може сплачувати, нехай шукають, у них є всі можливості. Не, є за що сплачувати, нехай відключають. А якщо людина пенсіонер, яка живе на дві з половиною тисячі, то тоді вибачте.
За словами Олега Соловйова, реструктуризувати борги за електрику жителі області можуть до кінця січня. Відновити відключення боржників планують з лютого. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. У Кропивницькому апеляційному суді відбулося останнє засідання у справі про вбивство генерала податкової інспекції Володимира Тесленка, розповіла суддя Віринея Кабанова. Вбивство сталося у ніч на друге травня дві тисячі чотирнадцятого року біля кафе у Кропивницькому, сказала представниця родини загиблого Оксана Ком'якова.
В пьяном состоянии забили насмерть, Яценко Проценко забили насмерть генерала полиции отставного Тесленко Владимира Ильича.
Я считаю, что они его просто реально забили.
Суди тривали дев'ять з половиною років, розповідає прокурор Микола Вдовіченко.
За обвинуваченням двох осіб у вчиненні умисного вбивства та хуліганських дій стосовно потерпілого Тесленка.
Засуджені до довічного ув'язнення Іван Проценко та Євгеній Яценко звернулися до суддів перед оголошенням рішення. Показувати своє обличчя заборонили.
Нема в моїх вчинках і діях умисного вбивства. Я нікого не вбивав, не хотів вбивати.
Я полностью поддерживаю апелляцию своих адвокатов. Не согласен с действиями прокуратуры, статья сто пятнадцать. Никакого, никакого умысла и действия на лишение жизни потерпевшего не было и быть не могло.
Колегія суддів ухвалила рішення вирок Кіровського райсуду про довічне залишити без змін.
Апеляційні скарги залишити без задоволення.
Оскаржити рішення апеляційного суду можуть протягом трьох місяців. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Вітаю! Виконай інтерактивні завдання з української мови, математики та я досліджую світ. Будова слова. Прочитай слова. Знайди серед спільнокореневих зайві. Постав галочку. Сирий. Сирок, сирник, сирний. Сирий.
Ігрові завдання з читання і розв'язування задач під час канікул виконує вдома другокласник з Кропивницького Євген Смага.
Це завдання для подолання освітніх втрат для учнів другого А класу.
На заняття витрачають щодня півгодини, каже мама Ольга.
Завдання дуже в цікавій формі, в вигляді адвент-календаря, що дитину ще більше зацікавило.
Освітні втрати – це прогалини в знаннях, пояснює заступниця директора ліцею Олена Єрьоменко. Говорить, виявили їх в учнів після діагностичних контрольних робіт, отримали такі результати.
Найбільше потребують підтримки, коректувальної роботи. Це вміння читати з розумінням. Що стосується уроків математики, це традиційна проблема із розв'язуванням задач різних типів, складених задач, додавання, віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд і те, що найбільш складніше, коли ми проводимо дистанційні уроки, це вміння креслити, вміння будувати геометричні певні фігури.
Говорить, кожен вчитель початкових класів підготував ігрові завдання своїм учням для подолання освітніх втрат на час канікул. На прогалини у знаннях і навичках учнів вплинули епідемія коронавірусу та війна, говорить директорка ліцею Галина Война.
Діти в зв'язку з тим, що був ковід, довго відсутні були в школі, це дистанційне навчання, плюс потім почалася війна, знову у кого змішане навчання, у кого дистанційне навчання. Тобто Немає повноцінного навчання і, звичайно, передбачається те, що є теми, які не пройшли належного рівня вивчення. Оце і є освітня втрата.
Як надолужувати освітні втрати, визначають у школі, говорить керівниця Державної служби якості освіти в області Лілія Сенчук.
Кожна школа має свою автономію і автономно визначає, як рухатися. Наприклад, чи це індивідуальні групові, індивідуальні або групові консультації під час канікул, під час навчальний рік у нас може тривати до першого липня відповідно законодавства, можуть в червні робити різні там пришкільні табори. Може бути, наприклад, адаптування календарно-тематичного плану, це може бути адаптування саме навчальних програм.
За словами Олени Єрьоменко, виконання завдань для подолання освітніх втрат добровільне. З тридцяти одного учня її класу їх виконують двадцять чотири дитини. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.